Рано ми вітали донечку, а перед святом, а в обід нам зазвонили, що не стало тата.
Свято в родині Мельничуків перетворилось у справжнє горе. Мельничук Віктор планував сьомого червня приїхати додому, щоб привітати доньку з днем народження. Та війна все змінила. Під час виконання бойового завдання на Донеччині воїн загинув.
Це важко, це втрата, це біль. Він в мене один брат, один. Я коли подумаю, що він ніколи більше до мене не прийде. Я з ним ніколи більше не побачусь. Він не прийде, не пошуткує. І це, це дуже важко, дуже.
З початку повномасштабного вторгнення Віктор допомагав військовим як волонтер, а двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року теж мобілізувався до лав З С У. Як поділилась сестра захисника, бути військовим – його давня мрія. Там, на передовій, чоловік був щасливий, відчував, ніби саме тут його місце.
Він завжди був таким піднесеним. Він пригав з парашута, для нього щастя було. Ну, просто він летів в небі з телефону. І такий був щасливий, такий щирий, такий радий.
Та вже дванадцятого червня у Луцьку до кафедрального собору Святої Трійці чимала родина та просто небайдужі мешканці міста прийшли, щоб віддати останню шану полеглому воїну Мельничуку Віктору.
Він створив сім'ю, побудував будинок, посадив шикарний сад і захистив нашу неньку Україну. Такий був Віктор. Він був столяр, він був електрик, він був ну, людина, яку всі любили, яку всі шанували.
У воїна залишилась мама з сестрою, для яких він був підтримкою та опорою, дружина, четверо дітей та внуки. Тепер Віктору навіки сорок сім.
Якщо потрібно йому зняти останню кофтину, він зніме, віддасть побратимові. Такий був у мене Віктор. Хоча в сім'ї це було не одним з плюсів, але для нашої країни, для наших друзів, для наших е, спільних, як то кажуть, справ, це було дуже великим плюсом. Як то кажуть, що генії народжуються поодиночці.
Захисника поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна пам'ять та слава полеглому воїну України Віктору Мельничуку.